Новий пакет європейських санкцій проти Росії. Сьогодні Євросоюз має дати йому хід. Про це напередодні заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Водночас він наголосив, що обмежень лише від Європи замало і потрібна більш активна участь Сполучених Штатів. Мерц розповів, говорив про це із Дональдом Трампом і просив американського президента особисто схвалити нові обмеження проти Москви.
Wir haben eine große Zahl von Themen zu besprechen.
Також канцлер Німеччини висловив сподівання, що Сенат Сполучених Штатів вже найближчими днями ухвалить закон про нові санкції проти Росії. Нагадаю, підготований у Вашингтоні документ передбачає мита до п'ятисот відсотків для країн, що купують російські нафту, газ і вугілля або ядерне паливо, тоді як Брюссель раніше озвучував серед пропозицій до вісімнадцятого пакету обмежень зниження граничних цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, нові санкції проти тіньового флоту і банківського сектору країни-агресорки і заборону країнам Є С закуповувати нафтопродукти із російської сировини.